За півгодини до матчу, поки команди розминаються, на стадіон Кудрівки підходять перші місцеві вболівальники.
За нашу победу, за Україну.
Команда «Ветерани Кудрівки» приймає національну збірну України серед ветеранів.
Це зірки футболу приїхали, ветерани. Такого рівня футболу у нас ще не було.
Кудрівка, село з населенням чотириста п'ятдесят жителів, має свій професійний футбольний клуб, який грає у другій лізі, дитячу школу, ветеранські команди і стадіон.
Трошки село починає оживати. Ми вже вийшли в футболі на новий рівень.
Перше враження, коли ми сюди їхали, то куди ми їдемо, да? То такі дома, да, да, ми розуміємо, що тут е, недалеко і на, наш, на, наш ворог, да, тому, ну, как би, трошки опасно, переживаємо, але ж приїхали сюди, да, тут такий оазис в селі.
У прикордонному з Росією районі національна збірна України серед ветеранів гратиме вперше.
Всі матчі у нас благодійні, да? Всі кошти, які ми заробляємо, ми видаємо на військових. А сьогодні тут команда ветеранів Кудрівки как би, пригласила нас <laughs> на місцевий стадіон пограти. Ну, ми не відмовились.
Футболісти команд дають свої прогнози перед матчем.
Я думаю, що ми свої два-три голи заб'ємо.
Я думаю, що заб'ють обидві команди, і моя ставка, що буде нічия.
З однієї сторони поле з гарбузами та кукурудзою, з іншої сторони футбольне поле, де грають ветерани збірної України, такі як Воробей, Шилаєв, Нагорняк. Це футбол у Кудрівці. На трибунах за грою спостерігали півсотні селян.
Цікавий, сильно цікавий даже. Тільки кажуть, що не закричать, я тоді кричала, то у-у-у.
А чого не закричали?
Кажуть, знімається, так будуть тоді те лаять чи що, а так е, класно. Я думаю, що наші виграють. Хоч і підсужують, ну виграють.
Валентина Клименко – вболівальниця з п'ятирічним стажем.
Да, все время я ходжу, і саме більше оце із старших жінок по Кудровці я саме більше вболівальник.
Хороший матч, темп таки слабенький.
Слабовато.
Да, темп. Быстрее надо.
Деякі вболівальники спостерігали за матчем з власних городів.
Ну там холодно сидіти на сидіннях на тих.
Тут видніше.
У нас <laughs> іздаля. Ми дивимося здаля.
Звітний матч є черговим в нашому турне. Ось, наприклад, минулого тижня ми були у місті Чорноморськ, де грали з Нацгвардією. У нас запланована зустріч на наступному тижні із спецпризначенцями.
У місті Хмельницькому. Тому ось так за допомогою футболу, зірки нашого футболу намагаються об'єднати українців навколо допомоги Збройним силам України.
Перший тайм завершився без голів. В другому забили п'ять. В підсумку з рахунком два три перемогли гості – Національна збірна України серед ветеранів.
Люди побачили багатьох футболістів, які приймали участь в чемпіонаті світу, зіграли не один матч за не один десяток матч за національну збірну. Знаєте, колись для людей це якби недосяжне було, але ми, знаєте, даруємо людям радість, приїжджаємо в всі куточки України, куди нас запрошують.
В першу чергу для підтримки наших Збройних сил, ну і для людей трошки, знаєте, в цей час треба якийсь сплеск інших емоцій, а то зараз все там всі новини, там війна, то, то, загиблі приїжджають, всі такі похмурі. Такі люди приїжджають, ну, в Чернігівську область, ті, які раніше грали там за збірну України, грали на різних стадіонах, сьогодні приїхали в Кудрівку, це топ.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.